Всім привіт! Чому ж я обрав саме Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять на заміну своїй попередній Head Gravity Pro? Багато хто з вас писав, що тому що вона дуже гарна, і дійсно дизайн цієї ракетки мені дуже подобається, але не це головне. Головне це те, що Blade дев'яносто вісім дуже схожа за своїми характеристиками до Head Gravity Pro. Вона також м'яка, має струнну формулу вісімнадцять на двадцять і орієнтована на контроль. При цьому вона легша на десять грамів, має менший swing weight, і тому я очікую, що вона буде менше втомлювати руку і, в принципі, буде простіше в використанні. Як це все буде, я буду розказувати вам у своєму Ютубі. Тож через три-чотири тижні приблизно планую випустити новий випуск, новий огляд на Blade дев'яносто вісім, можливо, у порівнянні з версією шістнадцять на дев'ятнадцять. Тож підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Instagram. Крім того, ці ракетки є в наявності. Тож звертайтесь до мене за консультацією, проконсультую, продам, натягну і буде вам щастя!